Доброї пори вам, шановні глядачі! Вітаємо вас на нашому каналі, зокрема в рубриці «Корисні рішення». Сьогоднішній відос буде присвячений тому, як налаштувати ваш OBS так, щоб на виході не було подвоєння звуку. Я 3 дні дивився різні відоси на цю тему. Таку хуйню знімають, це просто можна було йобнутись. Я, бувало, доходив просто до безумства. І ось на третій день я знаходжу відос якогось кацапа, пробачте мені на цьому, каюсь, але який більш-менш роздуплив, як це робиться. І ось сьогодні роздуплю і вас. І так, коли ви встановили тільки ваш OBS, да. OBS, у вас не буде тут сцен, не буде джерел, буде в мікшері тільки дві доріжки, оці, мікрофон AUX і пристрій відтворення. Додаєте сцени, не проблема, ось тут через плюсик. Також потрібно додати джерела. Джерела також плюсик, і ось відповідно тут вибираєте всі ті джерела, які у вас тут. Захоплення виходу, захоплення входу, ну, гри екрана там вже по бажанню. Додали, відповідно, у вас ці джерела і з'являться отут в мікшері. Захоплення звукового входу і виходу. Далі заходимо, ой, не тут, заходимо в розширені властивості. Давайте я вам збільшу, так, щоб краще було видно. Розширені властивості. Тут так само виставляєте, як в мене. Прослуховування вимкнено. На фоні AUX прослуховування вимкнено, пристрій відтворення прослуховування вимкнено. І тільки де у вас захоплення звукового входу, у вас тільки прослуховування. Заглушити вивід. Виставляємо, відповідно, як і тут. І забираємо, мутуємо. Мутуємо тут мікрофон. Зараз, мабуть, є подвоєння. І пристрій відтворення цей ми також мутуємо. Залишаємо тільки оці дві доріжки і все. Отак швиденько і гарненько це все робиться. Ставте ваші лайки, підписуйтесь, збережете купу нервів і часу. Всім дякую за увагу.